Тихого і мирного вам усім вечора, свят вечора. Перша зірочка зійшла. З Різдвом вас! двадцять четверте грудня, і сьогодні в нас двадцять четвертий день нашої різдвяної казки. двадцять чотири дні я разом з вами кожного вечора о двадцятій сорок п'ять впадала в дитинство, як казав мій чоловік. Але, можливо, то і на краще, бо в такі сірі будні, важкі часи нам дійсно не вистачає чогось такого мирного, дитячого. І я сподіваюся, що мої казки трохи вам лікували нервову систему. Вчора ми з вами зупинились на тому, що наші котики готували печиво, різдвяне печиво, прянички, різдвянички. Ну, а зараз я пропоную вам дізнатися продовження нашої казочки. Відкриваю нашу хатинку з казками, де знаходиться крайня в цьому році, <laughs> в цьому адвенті, шухлядочка за номером двадцять чотири. Ось така гарненька, величенька. Merry Christmas. Так, звідки ж тут починати її відкривати? О, тут щось таке, дивіться, м'якусіньке. Якась <laughs> не така тря... <laughs> м'якенька така якась штучка. Так, що це може в нас таке бути? <laughs> Дивіться, яка гарнюська. Це рукавичка? Ні, це не рукавичка, це в нас, не знаю, можливо, тряпочка-прихваточка. Ось нею дуже ось так гарно можна брати якийсь посуд теплий. Ну, що ж, Беріть своє улюблене в'язанечко, вмощуйтесь позручніше, ну а я починаю свою казку. Наші котики усю ніч трудилися, пекли печивко. І вранці, коли наша господиня прокинулася, вона не могла повірити своїм очам. На кухні стояла ціла миска пряників, пахло медом, корицею, пахло ванількою, мускатним горішком. Які ж ви в мене гарненькі, які ж ви в мене помічники. Оце в нас сьогодні буде з вами святвечір. І господиня почала готуватися до святої вечері. Вона принесла дідуха на стіл, вона поставила кутю на стіл, дванадцять страв разом з кутею. І тут задзвонив телефон. Наша господиня підняла слухавку. То була бабуська, хазяйка нашої мушки. Вона дзвонила до неї сказати, що їй вже краще і вона б хотіла їх всіх побачити. І тоді наша господиня вирішила разом з котиками понести нашій бабусі вечерю у лікарню, щоб трошечки її підтримати і щоб не сидіти самій за столом. Вони зібрали гарненьку торбинку, пам'ятаєте таку, як колись нам матусі робили у хусточку? Поклала туди трішечки куті, узвару, усіляких смаколиків, пампушечок, калачики і обов'язково поклала туди прянички-різдвянички, котрі напекли наші котики. Вони приїхали в лікарню до бабусі, і котики такі вийшли з цим клуночком і кажуть: а я малесенька зросла і вам вечерю принесла. Вони поїли гарненько, і вже коли збиралися котики разом з господинею йти додому, раптом задзвонив дзвіночок, і шкарпетка нашого котика перетворилася в неймовірно м'якенький пледик. Котик зрозумів, що нашій бабуські у лікарні самотньо, і їй холодно, і бабуську треба зігріти своїм теплом. Вона накинула цей пледик на собі на плечі, їй стало затишно і тепло. З таким пледиком я обов'язково швиденько одужаю.
Приїду додому і зроблю неймовірно смачний пиріг з яблуками. Котики, звичайно, полюбля-, полюбляли більше пиріг з м'ясом, але з яблуками також було добре. Ось і казочці наш кінець. А хто слухав, той молодець. Не забувайте допомагати близьким, не забувай, не забувайте дивитися, можливо, ваша поміч комусь дуже потрібна. Можливо, біля вас мешкають якісь літні люди, котрим просто принесіть з магазину пляшку молока або хлібинку, і вони вам будуть дуже вдячні. Обов'язково позвоніть своїм батькам, привітайте їх зі святом, позвоніть своїм діткам, побажайте їм здоров'я і обов'язково, з'їдаючи три ложки куті, згадайте тих, кого біля вас зараз немає. Згадайте про ваших бабусь, дідусів, прабабусь, прадідусів, про ваших батьків, якщо ваших батьків вже біля вас немає. Бо це ваш рід, ваше коріння. І саме кутя символізує ваших предків, ваш рід. Тому не цурайтеся свого, бережіть свою культуру, свою спадщину. З Різдвом вас, з новим сонечком, з новим колом життя. Хай цей рік подарує нам перемогу, мир, мирне небо, мирне сонце, радість нашим діткам і мирне дитинство. Ну, а на сьогодні в мене залишається лише одне завдання. <laughs> Ось таке. Створи святковий декор або наклейку на подарунок. <laughs> Ну, це вже буде до Нового року, тому обов'язково буду декорувати подаруночок і обов'язково туди зроблю якусь наліпку. Сьогодні я зустрічалася з нашими сусідами <laughs> і е, малому поки що нічого не передала, але завтра я з ним обов'язково зустрінусь і подарую йому гномика. А мамі його я віддала свою шубу, бо дивлюся, у жіночки дуже тоненька курточка, а в нас вже зараз прохолодно. І я знаю, як це, коли ти не вдома і коли немає можливості виділити зайві кошти, щоб одягнутися. Тому я її одягнула в свою шубку, <laughs> людина щаслива. Радуйте, радуйте ближніх, з Різдвом вас. Ну, а на сьогодні я свою казочку зачиняю, <laughs> можливо, до наступного року.
А вам бажаю я приємних, мирних, кольорових, радісних снів. Бережіть себе, а я обіймаю кожного.